Хочу подякувати щиро за підтримку Збройних сил України, футбольному клубу «Вікнини» за двадцять сім тисяч передали Збройним силам України. Я дуже-дуже вдячний. У скриньку зібрали дві тисячі сімсот і ми, артисти, додали тисячу. Цю, цих три тисячі гривень я передав тільки що голові О Т Г Миколі Степановичу для того, щоб він так само, як в Гримайліві з концерту, міг купити термобілизну нашим Збройним силам України. А цю частину від нашого футбольного клубу «Вікнини» я обов'язково передам нашим Збройним силам України. Обов'язково, де буде зараз напрямок поїздки, я дуже вам дуже вдячний. Тому що я запрошую на сцену лауреата багатьох конкурсів та фестивалів Мирослав Матейчук. Зустрічаємо його!
Дорогі друзі, якщо вам не важко, ставайте ось сюди поближче, щоб ми бачили один одного, щоб я не був спиною до вас. За Дністром догорає світанкова зоря, день новий розвидняє мені доля моя. Попливли за рікою дні дитинства мого, чи було те зі мною, що кудись відійшло? А пісня крила розправля, як птаха рветься в небеса, і висота у всіх своя, моя любов, пісня моя, я в пісні людям розкажу, як цей безмежний світ люблю, хай вам наповнює серця моя любов, пісня моя. А зараз на цю сцену я хочу запросити заслуженого артиста України, людину, яка не втомлюється працювати, не втомлюється їздити, виступати і допомагати Збройним силам України. Зустрічайте, заслужений артист України Святослав Край!
Дорогі друзі, Так. Ні-ні-ні, чекайте, бо руки змерзли. Дорогі друзі, тільки що до мене підійшла ще одна жіночка була, передала п'ятсот гривень на Збройні Сили України, я передав Миколу Степановичу. Я дуже вдячний, що ми робимо таку велику справу, тому що ми у теплих домівках, ми всі зараз йдемо додому і нам не так холодно. А приїжджаючи туди до хлопців, холод, і не, не просто холод, а пробиває до кісток, бо хочеться боронити Україну, а не вертатися додому. Тому, дорогі друзі, наша концертна програма під ваші бурні оплески продовжується. Ваші ручки всі разом ще! Молодці, молодці! Я щиро вдячний до вас завітати! Дякую Василю Івановичу Ваняці! Дякую всім вам, дорогі друзі, голові громаді, старості, всім, всім! Ще, ще! Ви самі активні, ваші ручки, молодці, друзі!
Між крутими берегами котить хвилю річка, в ній купався сивий вечір і чорнява нічка, в ній купався сивий вечір і чорнява нічка, гра річка, як музика, чиста і глибока, що з тобою розвела нас по два різні боки, що з тобою розвела нас по два різні боки. Річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені. Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе окликнути, врода молода. Річка, річка, річечка, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені. Річка, річка, річечка, голуба вода, як тебе окликнути, врода молода.